Доброе утречко с пасмурного Киева. Я направляюсь в выставочный центр. Там выставка красоты. Все для красоты, все для послуг краси. Beauty Expo. Зараз би мені туди, туди ще добратися. Но думаю, я доберусь. Так, я зареєструвалась безкоштовно, я пішла. Тут кіпіш. Тепер би в цьому всьому знайти би... Знайти би... Так, ногті. Ногті я знайшла сразу. Тут нічого не понятно.
Всі діти. Тепер чоловіком
Купа мастер-класів.
мішає на, на
Я трошки...
Дивіться, що ми можемо її намалювати.
Так. Я шукаю верхні форми і приглядаюсь до верхніх форм. Побачила марку Нісіма. Це фрези, фрези манікюрні. Йду до них. У мене розболілась голова. Я хочу випити пігулку і десь знайти води. У мене є ціль. Авдієва мастер-клас робить.
А, да, ви мені, якщо що, е, кажіть, бо я можу випадати з
Я вже хочу знайти десь води, щоб випити пігулку. Я вже потрапила на територію косметології. І щось я заблудилась. А взагалі-то шукаю... Опа, духи. Я перебралась в Новус. Я хочу купити води, щоб випити пігулку від головного болю. Але мені здається, в Новусі я ще більше заблукала. Ой, любі друзі, любі друзі, голова болить, нічого не соображаю. Мені стало дуже погано. В мене розболілась голова, в мене болить у грудях. Я випила гліцисет і пігулку від голови зараз буду пити. Прийшла в Новус, м, вірніше, не в Новус, а в Новусі є, м, ну, таке фуд, де можна поїсти. Взяла пюреху і взяла капусточку. Зараз намагаюсь їсти, коли хочу, тоді їм, тому що здебільшого я їсти не хочу. Мене все тошнить чомусь, ну прям, ну я знаю чого, але на що воно вам? От. Можливо, зараз під'їде Анютка, ми з нею ще походимо трошки, а може й ні. Я приїхала, ладно, я щас поїм і вернусь до вас. Така в мене капусточка тушкована, картопля і чайок з лимоном.
А моя сумочка з таблеточками. Знаєте, коли тобі до тридцяти, в тебе косметичка здорова в сумці, а коли тобі після сорока п'яти, у тебе косметичка замінюється на отакий вже майже чемодан. Я знову вертаюсь в виставковий центр. У мене є ціль. Мені потрібні верхні форми. Я полюю на гарні, хороші верхні форми. І фонарик. В принципі, все. Штампик я куплю де завгодно, але от верхні форми я дуже мала надію купити на цій виставці. Поки знайшла тільки одні, і ті ще вагаюсь, брати чи ні. Боже мій, скільки слайдерів. Зараз я тут застряну. Ой, коротше, я на вході сижу, заряджаюсь. Ось отак. От бачите, сіла на стільця, заряджаюся, голова болить, жду Анютку, Анютка під'їде. Довго ходити не хочу, все ж таки по плану, по цілям і все. Я зараз в Ашані швиденько куплю дезік і оцей шампунь з бальзамом. Мене Аня з Геней захватили. І все прекрасно. Я тут маску якусь, до речі, хочу взяти. Так, відключаюсь. Вірніше, я не відключаюсь, а переключаюсь отак от. Хочу якусь освіжаючу, щоб свіженько взяти маску і не знаю яку. Не знаю. Я так не люблю тканеві маски. Ми разом з Анею походили по індустрії красоти. Тут ще Ігорьоха. Ігор тетрадок купив, бо вчитись йому треба. А зараз їдемо додому. Під супровід гуцулки Ксенії. Да, музичний супровід. Тут двіжня до дня народження Шевченка. Вечір. Ми з Єлісеєм зайшли до Анютки. Взяли небулайзер, тому що Єлісей зараз буде дихати над небулайзером, бо він ніяк не може вичухатись. Він вже другий тиждень. І лікарняний от тільки випишуть три дні і знов, три дні і знов. І дуже дивно, один лікар по знімку бачить пневмонію, а другий лікар не бачить. Лікуємо зараз пневмонію вдома, але я вже боюся, що якщо ми не вилікуємо, то йому прийдеться лягати. І цього не дуже хочеться, бо вже це буде третій тиждень. Зараз підключимо небулайзер, думаю, все буде добре. Маю надію таку.
У кожного свої процедури. <laughs> Єлісея. Синок, ти хоч диши, відкрой рот і дихай.
Та дихаю я.
Воно має потрапляти тобі туди, на легені, на трахею.
Воно і так потрапляє.
Відкривай рота. Мама буде орать на здорового пацана. Відкривай рота і дихай.
Та відкривай рот.
Відкрий рота. І отак от, щоб туди ліки потрапляли.
Я вдох.
Якнайможна краще. У кожного свої процедури. У Єлісея свої, в мене отакі свої. Зайшла, купила маски, одна була в подарунок, другу беріть. Коротше, взяла. А, я знаєте, що ще хочу? Це ще Єлісею на завтра. Хочу показати, що ж я купила на... Ой, на виставки. Так, в мене, по-перше, така гарненька сумка, тому що я брала тач. Е, в мене небагато покупок. Це слайдери. Слайдер дизайни. Не було, на жаль, альбома. Так, це чорно, чорні буковки, губи, от это і ластівочки, і е, оці гарненька пшеничка, метелики, щось таке весняне, френч, українські орнаменти, френч, лимончик на подарунок, лаванду купила, це щось на подарунок, оці міленькі квіточки гарні і оці квіточки. Давайте я тут в сумки. Потім це в мене сойка. А головне, за чим я йшла, те я взяла. Це верхні форми. Вони мені були потрібні. Також я ще купила фрезу. Е, тач, це це, як його називається? Топ. І резинку дали в подарунок синю. Прикольно. От і все. Я йшла за тіпсами, мені ще треба був фонарик і файбер волокно. Цього не було. Не було. От, все. Єлісей відкрив рота і дихає.
Дихаю.
Мені стояти караулить, у тебя ухи торчать.
Я дихаю.
Ти натягнув. Ой, Боже, дорослі діти, це ще гірше, ніж малі діти. Відкрий рота, дихай.
Та я дихаю сейчас.
Ти не вийдеш так з лікарняного. Нащо ми купляємо ліки, в мільйони стоять уже скоро. Не скоро, а вже так і стоять мільйони. В той телефон втикнешся і не чуєш нічого, і не бачиш.
Я дихаю.
Добро пожаловать, ми вернулись на YouTube. Я обираю маску на вечір, яку взяти. Вибрала оцю, буде коензим Q. Взагалі, коли в кремі є оце кю десять, дуже класно. Все, я пішла купатися, масочку нанесу. Покажу ще один мій любимий, короче, фаворит моего ухода. Це отака ензимна пудра My D, My Fruity. Проскін. Я забула, як називається ця штука.
В общем, энзимные пудры для умывания, я вообще их полюбила в принципе, они мне очень нравятся. И покупала я любую, какую нашла, а нашла первую вот такую. <laughs> В магазине все для ногтей. Все, я, наверное, купаться и, наверное, с вами попрощаюсь. Хотя, может, еще вернусь к вам в масочке. Челку надо постричь, потому что она длинная. Я перепрошую за свій вигляд. Я зробила маску. Знаєте, я раніше так намагалась, ну, якось так пробувала декілька разів уже маску зняти, скласти і назад в цю, о, ну, от в це саше впихнути, бо там ще залишаються оці поживні всякі, ну, водичка, що там воно є. Але другий день і другий раз я майже ніколи не використовую. Вона лежить, лежить на дзеркалі, і потім я викидаю. Тому зараз я оце маска на лиц... на обличчя. Потом я ее сниму, выберу всю водичку оттуда полезную, намажу руки, намажу коленки и все. И, честно говоря, я к вам еще выйду в видео с болтологическим видео, может, возьму что-то вкусненькое покушать, и мы поболтаем, может, прямой эфир, не знаю, но расскажу. Расскажу, как я продавала орхидеи, расскажу, что нравится в Киеве с нашим переездом. Но э, сейчас, вот, чтобы вы понимали состояние моего стресса, это впервые за четыре месяца я сяду смотреть фильм. Я смотрела фильм, когда мы жили у Анютки с Геной, потому что у них такая хорошая семейная традиция вечерком сесть, подивитись якесь кіно, фільм. Я передивилась все, блин, забыла, «Пираты Карибского моря» мне зашло, я их не видела. Мультики пересмотрела. Вот, и сейчас я впервые, именно сама я не смотрела, ну вот как сама, с семьей, с детьми. Мне как-то вообще не заходило, я не могу, у меня все, у меня как будто жизнь на паузе, честно. Я уже неоднократно говорила, что я сама себе напоминаю часы, которые остановились и больше не показывают правильное время. Я не знаю, когда они запустятся, но сейчас э, буду смотреть кино перед сном. <laughs> Я к вам, я у вас в таком виде обещаю, знаете, что-то умное. Ладно, еще поговорим. А всем хорошего вечера, всем пока, всем тихої ночі. Ріднесенькі жителі України, тихої ночі нам. Хай в цей день ніхто не постраждає від, від війни в Україні. Дякую вам, що дивитесь. Все, всім пока.